Монголія. Вона вже має за плечима таке велике історичне минуле, але вже, блін, без майбутнього. А коли жінці 60, вона Афганістан. Усі знають де, але ніхто туди не хоче. Я не поняла, а чого ви, чоловіки, смієтеся? Ви теж ділитесь на багато категорій, зараз розкажу. От до 20 років то чоловік він як флейта. Він де сяде, там і грає. А коли чоловікові 30, він скрипка, класика. Одну-дві минути настраює, а грає гад цілу ніч. А коли чоловікові 40, він тромбон. Він грає мало, але ж зато ж як потужно. А коли чоловікові 50, він рояль. Настраює один, а грає вже зовсім другий. А коли чоловікові 60, він контрабас. Він уже гад не грає, а мучить. А коли чоловікові 70, то він футляр для використаного інструменту.